Працівники Державного бюро розслідувань повідомили нові підозри у кримінальному провадженні щодо махінацій з виплатами у 110-й окремій механізованій бригаді. Сума завданих державі збитків сягає понад 5 мільйонів гривень. У бригаді незаконно нараховували бойові надбавки військовослужбовцям, які фактично не виконували своїх обов'язків. Торік у грудні заступнику командира бригади, який створив схеми поборів з бійців, повідомили про підозру. У січні цього року затримали його співучасника, командира групи матеріального забезпечення.
Слідчі встановили, що зловмисники створили стійке злочинне об'єднання у складі семи військовослужбовців. Посадовці залучали до протиправної діяльності солдатів, серед яких троє водіїв та працівник ремонтної майстерні. Ці військові місяцями не з'являлися на службу, але регулярно віддавали частину незаконно отриманих надбавок керівництву бригади. За вказівкою заступника командира їхні прізвища вносили до списків відрядженнях у район бойових дій, щоб обґрунтувати додаткові виплати.
Загальна сума незаконно виплачених надбавок тільки цим чотирьом військовослужбовцям перевищила 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Слідство також має інформацію про ще близько півсотні військовослужбовців, які отримували надбавки за фіктивне перебування на передовій. Ці факти будуть розслідуватися окремо.
Щоб компенсувати завдані збитки, майже 7 мільйонів гривень, вилучених під час обшуків у організатора схеми, передали до АРМА. Також заарештовано його рухоме і нерухоме майно. Наразі заступнику командира бригади оголошено нову підозру. Також повідомлено про підозру командиру групи матеріального забезпечення та чотирьом солдатам. Санкції статей передбачають покарання до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.